Дорогі вчителі, учні, батьки, ми вітаємо велику спільноту Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2.
Сьогодні 31 травня, свято останнього дзвоника. І це останній день навчання у цьому навчальному році. На жаль, воно не таке, як завжди. Але, незважаючи на складні часи, ми знову разом. Ми усміхнені, щасливі і готові до підведення підсумків та планування майбутнього.
Ми вітаємо вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих та незабутніх вражень. Тож бажаємо вам гарно відпочити, набратися духовних та фізичних сил перед початком нового етапу навчання.
Шановна велика шкільна родина, попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий 2022-2023 навчальний рік, сьогодні свято. Свято останнього дзвоника. Тому я хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо ми не в простий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але, по суті, старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. І я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо, успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе кращого, інтелектуальнішого, освіченішого, рішучішого. Завжди вимагайте своїх прав і поважайте права інших. Поважайте своїх вчителів, наставників, батьків. Вони дають нам і вам найцінніше – знання і досвід. Поважайте наших воїнів. Вони захищають наше життя, нашу Україну.
Працюйте плідно, живіть яскраво і змістовно. Бажаю всім нам перемоги, успіхів, миру. Слава Україні!
Вітаємо учителів нашого закладу та дякуємо за вашу працю, адже ви стільки років поспіль вкладали частинку власної душі у кожного учня, навчаючи та наставляючи на правильний шлях.
Щиро зичимо, аби вогонь творчості та любові до власної професії ніколи не полишав ваших сердець, а всі майбутні плани та задуми завжди поповнювалися світлом, красою і добром.
Бажаємо вам міцного здоров'я і сил для великих звершень. Нехай ваша робота приносить вам виключно радість і щастя.
Шановні батьки, ви вклали в нас і душу, і серце. Своєю любов'ю та невтомною працею ви допомагали нам пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя вам, добра, здоров'я та успіхів!
Дорогі випускники, любі наші дорослі діти, сьогодні ви згортаєте чергову сторінку життєвого шляху під назвою дитинства і розгортаєте нову під назвою дорослість. 11 років ви перебували в стінах рідної школи, здобували знання, формували компетенції і компетентності, вчилися найголовнішому умінню бути собою. Сьогодні ви покидаєте рідну школу, але пам'ятайте, завжди повертайтеся туди, де робили перші кроки у власне майбутнє. Не бійтеся мріяти, рухайтеся вперед, будьте відкритими світу. Пам'ятайте, успіх не лише рівна лінія. Бережіть власні чесноти, любов, мрію. У неспокійний час ви покидаєте школу, але попереду вас чекає щасливе майбутнє, вільна країна сильних і мудрих людей. Дорогі діти, і все по суті пережити треба, і кожен фініш – це по суті старт. Стартуйте впевнено, не бійтесь змінюватися. Кожен і кожна з вас унікальний і унікальна. Нехай ваше доросле життя буде сповнене вірою в добро, в мир, в перемогу. Пам'ятайте, ви гідне майбутнє щасливої нації. Будьте багаті на добро, любов, злагоду. У щасливу путь, наші дорослі випускники.
Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки. Найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів.
Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаємо, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Віримо, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни.
Прощальні хвилини завжди наповнені яскравими спогадами і щемливим сумом від того, що йде в минуле щось важливе, дороге, рідне. Дорогі випускники, нехай кожен з вас знайде свою дорогу в житті. Бажаємо вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій.
Так, зараз особлива для школярів мить. Шкільний дзвоник востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень.
Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що вас розлука з школою чекає. Слухайтесь, малиновий передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Наша велика шкільна родина, ми раді вітати вас зі святом останнього дзвоника.
Бажаємо щастя на кожній стежині, вірних друзів, злагоди в родині.
Миру й перемоги нашій батьківщині, щоб по всьому світу лунало «Слава Україні!»
До побачення, школо! Дочекайся у вересні нас. Ми усі повернемося в рідні затишні стіни.
Незабаром прийде перемоги і розквіту час. Будемо жити у вільній і мирній своїй Україні.